Hello, башмачки, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от журнал, комікс. Виглядає як альбом з картоном, якщо чесно, або з такі, типу, розмальовки дитячі. Хоча це справжній комікс німецький, який коштував 3,80 євро, напевно. Хоча я без поняття. Це типу тут пише. Що там пише? Я не знаю. Коротше, Том і Джері, комікс, альбом номер 9. Ось так виглядає, він доволі величенький. Тут реклама якихось інших журналів, якісь ковбої. Да, я не фанат ковбоїв, от Том і Джері я обожаю. У мене, кстати, вже колекція іменно раритетних коміксів Том і Джері. Вже така сама прям краща. Ладно, коротше, давайте подивимось на цей комікс. Комікс якого року? 1976 року. Вау. А мій батя народився 75-го. Тобто йому вже 50 років цьому коміксу. Чи ні? Ну, я завжди взагалі погано рахував, так що без поняття. Ось такі от тут вже починається у нас комікс. Туди-сюди. По рисовці комікс мені одразу подобається. Я не знаю, що це за історія, вона прям, ну, дуже стара. Я би не сказав, це 76-го, я думаю, це переіздання, по-моєму, що якесь, а це комікс вже з 50-х років. Можна сказати, з золотої ери. Але класний, мені прям дуже нравиться. Ось тут історія ця закінчилась, тут починається вже друга. Тут Тафі, Джері, Томик. Боже, клас. <laughs> Дуже клас. Я ще скільки не купляю ці комікси, я дуже від них кайфую. А ці я взяв за копійки, а тут ці журнали мають по 48 сторінок, по-моєму, що. Так що це взагалі класно. Ну, я думаю, це в кайф. Якщо вам подобається такі відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, що вам нравиться. Фух, я ледве говорю, бо я вже проголодався. Я зараз піду собі їсти готувати. Цього місяця я тільки оці комікси купив собі. Але я цього місяця багато подарків отримав. У мене було день народження, мені парфум подарили. Коротше, там класно. Дуже класно. Що за парфум? Ось такий от парфум. Азаро. Кстати, пахне класно. В натурі класно. Мені нравиться. Так, ладно, давайте будемо дивитися на комікси. Що тут, бах, туди-сюди. О, знову історія з мушкетерами. Всі обожають мушкетери. Тут, звісно, оце. Я надіюсь, це шоколад. Ох, як я надіюсь, що це шоколад, а не чиєсь гамно.
Я вже нюхав, воно не смердить. Можливо, це якесь болото. Надіюсь, це не гамно. Боже, як я на це надіюсь. Тут теж це прям ці дві сторінки, вони такі загаджені. Когось подліва потекла. Будемо надіятися, що це шоколадний торт. Да, що це шоколадний торт. Ось така тут історія. Том і Джері, мушкетери, тут і відьми, і рицарі. Вау, дуже насичено, класно. Неймовірно. Да, я зараз постараюся випускати більш частіше відео. Я постараюся. Постараюсь дещо купити. У мене вже деякі плани є, щоб я купив, от зарплата прийде. Звісно, зарплата маленька, але я там постараюсь щось цікавеньке купити. Блін, я там, коротше, і набор хочу один по Lego DC Super Heroes з Black Manta, Акваменом <clears throat> і Бетменом. Доволі раритетний наборчик. Є шанс купити його запакованим. Потім я хочу фігурку, теж знайшов в інтернеті Two-Face з колекційної фігурки, з колекційної серії по мультсеріалу Бетмена 92-го року. Дуже би хотів це купити, але не знаю, тож фігурка дуже дорога. Наборчик коштує десь 300 злотих, а ця фігурка 220. Але я думаю, я би там написано, що там можна поторгуватися, то я б за 200 злотих і може за 180 би вірвав, бо вона вже прям руками висить. Коротше, я ще знайшов фігурку Ironhide студійної серії. Теж дуже дорого, 200 злотих. Це прям дорого. Це в мене абонемент в спортзал стільки коштує на місяць. На місяць. А це за одну фігурку. Ну ладно, не будемо про погане. Давайте краще подивимось на цей комікс. Тут Том напірив синю бороду. Клас. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, є повнометражний мультфільм по Том і Джері. Там якась історія піратів чи історія якогось острова зі скарбами. Дуже класний. Я в дитинстві його передивлявся, мені прям і кайфував від нього. По-моєму, він в мене був на касеті чи на диску. І тут теж це навіяло мене на спогади. Тут якась така історія, пірати, Том. Ну класно, коротше. Дуже класно. Раритетних коміксів іменно по Том і Джері в мене зараз найбільше. Потім в мене йде Багз Банні. Навіть є один раритетний комікс по Вінні Пуху. Мені його в подарок положили. Класно, кстати. О, відео вже 5 хвилин. Цікаво, хто це буде дивитись. Але ладно, я буду далі знімати, пробувати. Один канал в мене вже вмер, я, по-моєму, вже розказував. Та ладно, типу. Для душі мені більше цей подобається. Так, звичайно, я хотів заробляти на Ютубі. Я дуже хотів заробляти на Ютубі, бо я ходжу на всякі підробітки там з батьком. І це не в кайф. Це серйозно не в кайф, це тяжка робота, це ремонти, це щось треба кути, щось там підмальовувати.
Шпаклювати, терти. Коротше, фігня повна. Я думав, може, мені на Ютубі вдасться якось розкрутитися, але за рік часу, як ви бачите, в мене, по-моєму, що 137 підписчиків і тільки 30 тисяч переглядів. Хоча я вже випустив 88 відео. Ну, поки що не вистрілило там ні одне відео, але я не розчаровуюся, я це роблю для душі в першу чергу, вже не для грошей. Дякую, мені вже грошей не треба. Я поки що маю як гроші заробити, я ходжу на роботу, я працюю. Кстати, на моїй основній роботі я працюю по 12 годин, щоб ви знали. Це не є так сильно тяжко, як видається, але якщо відробити 4 дня підряд, то це прям жорстко. І при тому я ще стараюсь ходити в спортзал. Спортзал, там, туди-сюди. Коротше. Аби дівку завести, нема часу. Далі теж якась цікава історія. Бла-бла-бла. А, це вже кінець, по-моєму, що да, це вже кінець. Але класний комікс, він, кстати, в дуже хорошому стані, враховуючи його роки. <laughs> Він прям в ідеальному стані. Цікаво, якби його викласти на eBay, за скільки би я його продав. Звісно, якби він був на англійському, це би було в рази краще. Але він на німецькому. Німці теж народ популярний, як то кажуть. Ось тут комікс вже закінчується. Тут просто білий аркуш. Ось такий у нас вийшов обзорчик, огляд, називайте як хочете, на такий от комікс. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І до зустрічі. Чао!